Зеленський і компанія щодня годують українців планами на 100 років вперед. От нещодавно підписали безпекову угоду з Великою Британією на 100 років. А сьогодні наш головнокомандувач Сирський розродився серйозним прогнозом до 2030 року. Він заявив: ми знаємо про плани противника, які передбачають до 2030 року 210 тисяч безпілотних систем у 277 військових частинах. І Україна збирається цьому протистояти. І такими планами Зеленський і компанія годують українців чи не щотижня. Але українці чомусь не помічають фундаментальну суперечність. Якщо наша влада так потужно вміє планувати на 100 років вперед із Великою Британією, тому що підписали ж угоду, на 10 років вперед із десятками країн, із якими підписували безпекові угоди, чому ж наша така, умовно кажучи, розумна в кавичках влада не могла нічого спланувати і спрогнозувати за 6 місяців до вторгнення Російської Федерації в Україну в 2021 році? Чому вона завчасно не оголосила воєнний стан? Чому вона не оголосила завчасно загальну мобілізацію? Чому не почала збільшувати фінансування Збройних сил України? І це стосується всіх. Перш за все, звісно, Зеленського, потім Залужного, потім міністра оборони Резнікова, потім Данілова, секретаря Ради національної безпеки України, потім глав облдержадміністрацій, міністрів, народних депутатів, всіх, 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 які не спромоглися спрогнозувати те, про що нас попереджали Сполучені Штати Америки, про що нас попереджали наші європейські партнери, про що друкували плани західні засоби масової інформації, які потім втілились в реальність. Це ж був не те, що прогноз, це просто потрібно було зреагувати на попередження, на об'єктивне попередження, яке вперше з 2014 року нам надіслали наші партнери. І якщо б наша влада мала розум, то вона би могла за ці 6 місяців дуже багато чого зробити, і я впевнений, вона би відвернула напад Російської Федерації. Однак вона прогнозує на десятки років вперед, в той час, коли не здатна спрогнозувати елементарні події. Тому, шановні українці, якщо влада прогнозує щось на десятки років вперед, вона вам точно бреше.